Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Для виготовлення якісного мила потрібно добре знати, яку мильну основу слід використовувати. В цьому відео ми з вами розглянемо, які бувають основи та випробуємо їх у дії, а потім зробимо висновки, основу якого виробника краще використовувати для якісного мила. Отже, я придбала білу та прозору основу англійські, ізраїльські, словацькі та українські. До речі, з початку повномасштабного вторгнення, на жаль, словацька зникла з нашого ринку, але з'явилась українська. Я раніше її не зустрічала, тому дуже буде цікаво спробувати її в дії. Форми візьмемо найпростіше, щоб краще було видно саме основу, не відволікаючись на колір або фактуру мильної форми. Кожну основу ми наріжемо та розтопимо. Перша основа в нашому списку словацька. На жаль, в мене залишилась лише біла. Отже, будемо нарізати. Ріжеться вона м'яко, як масло. Вона біла, без будь-якого відтінку. Тепер візьмемо ізраїльську білу. Вона більш крихка і навіть при нарізанні ламається. Прозора ізраїльська, трошки жовтувата. Теж її наріжемо на маленькі шматочки. Українська прозора, без будь-якого відтінку. Чудово нарізається.
Біла українська, білосніжна та м'яка. Англійська біла. Візуально така сама, як українська. Теж біленька та м'якенька, без будь-якого відтінку. Не віддає жовтизною і не кришиться при нарізанні. Англійська прозора теж дуже прозора, не жовтувата, як скло. Дивно, але така сама, як українська. Приберемо палички, вони нам заважатимуть. Я підписала кожну баночку з основою, щоб не переплутати. Відправляємо розтоплювати. Наші основи розтопилися, будемо заливати у форми. Де наша словацька? До речі, ви знали, що мило виготовлялося ще у дві тисячі вісімсотому році до нашої ери у Вавилоні? А в середньовіччі рідко кому була доступна розкіш використання мила, так як вартість його дорівнювала золоту і дорогим прикрасам. Хоча в наш час мило ручної роботи теж недешево обходиться миловарам. Ну, звісно, якщо використовувати якісну основу та корисні компоненти. Так, словацьку і ізраїльську білі основи ми вже залили. Заливаємо українську білу. Тепер візьмемо українську прозору.
Чудово. І залишилась у нас біла англійська і прозора англійська. Так, білу заливаємо. Сюди ми будемо залишки зливати. І прозора. Треба буде зараз підписати. Чудово. Словацька, ізраїльська, українська, англійська. Ізраїльська, українська, англійська. Тепер подивимося, що в нас вийшло. Дістаємо словацьку мильну основу. Вона не повністю застигла, застигає доволі довго. Це зручно, якщо виготовляємо мило зі свирлами. Біленька, ізраїльська біла основа застигла добре, але має жовтуватий відтінок. Ізраїльська основа коштує приблизно стільки ж, скільки й словацька, до речі. Українська біла лишилась такою ж білосніжною, як і на початку, застигла швидко. А словацька досі м'якенька. Англійська біла теж добре застигла, білосніжна, глянцева, блискуча поверхня, як і в українській, хоча коштує значно дорожче. Так, переходимо до прозорих. Ізраїльська має також жовтуватий відтінок, як і біла, трошки мутнувата. Українську ми трошки перелили. Зараз обріжу, щоб це нам не заважало і щоб вони виглядали приблизно однаковими. Українська прозора, без відтінку, не замутняється, як скельце.
І нарешті англійська. Тут теж, як і українська, прозора, без відтінку, швидко застигає, чудова. Отже, підведемо підсумок. Словацька довше всіх застигає, але й білосніжна. Ізраїльська трошки мене засмутила, тим, що має жовтуватий відтінок і прозора трохи замутняється. Англійська, моя улюблениця, як завжди, порадувала, але вона й найдорожча. І новинка для мене українська. Якості такі самі, як і в англійській, але вона найдешевша, бо це не закордонна основа, а якості на висоті. Щодо впливу на шкіру, кожна з цих основ не сушить шкіру, чудово її очищує та пом'якшує. Основи, що погано впливають на шкіру, я навіть розглядати не буду. Моя маленька помічниця дуже хотіла мені допомогти, але, на жаль, прихворіла. Тож побажаємо їй швидшого одужування, а щодо тесту проведемо його самостійно. Отже, словацька мильна основа. Піниться вона добре. Тепер візьмемо ізраїльську мильну основу. Ізраїльська піниться, ну, гірше, ніж словацька. Прозора ізраїльська. Теж не дуже добре піниться. Перейдемо до українських мильних основ. Українська створює досить добру піну. А ну, як поводить себе прозора українська основа. Зараз глянемо.
Теж добре піниться. Чудово. Українська мене тільки радує. І нарешті моя звична мильна основа англійська, яку я найчастіше використовую. Хм, дивно. Але піниться вона гірше, ніж українська. А ну, як поводиться прозора? Прозора піниться добре. Тож зробимо висновок. Найкраща мильна основа саме українська. Тож вона моя нова улюблениця. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавинних відео. Також діліться моїми відео зі своїми друзями, можливо, це відео спонукає для створення чогось нового. Заходьте на мою сторінку в інстаграм та обирайте і замовляйте мило, що вам до вподоби. Пишіть в коментарях, яка основа більше сподобалась саме вам. А якщо вам прийшовся до душі мій патріотичний браслет, то його можна замовити в магазині за посиланням, що я залишу в описі. І, звісно ж, все буде Україна. До зустрічі в наступних відео. Па-па!